Ей 22. Она красивая, стройная леди, всегда была лучшей подругой для своих соседей. Она свободная и чиста, но душу рвут сомнения. Она всегда молчит, но скоро скажет свое мнение. Нападать и грабить, бить и править ею так не выйдет в праведном виде. Она не даст себя просто обидеть. И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь, как Ленин, гордая леди ни перед кем не встанет на колени. Кто-то дал отцу право без совести бить по лицу. Она тот цветок, с которого нельзя вот так струсить пыльцу. К ней относились как к путане люди, чья жизнь мусор. Раздели всю и растолкали по карманам бусы.
Шановні пологівці, хвилинку уваги, будь ласка. Я вас вітаю з травневими святами. Сьогодні в нашому місті завдяки небайдужим людям відбувається відповідальна акція. Ми заявляємо разом з нашими дітьми, разом з нашими ветеранами, ми говоримо про те, що ми українці, що ми єдина держава і ми за мир і спокій на нашій землі. Наш захід буде відбуватися наступним чином. Спочатку діти, всі бажаючі, ми покладаємо квіти до воїнів загиблим в роки Великої Вітчизняної війни, а потім мирною ходою, дружно, діти попереду, діти разом з батьками, ми йдемо по вулицям міста, по вулиці Горького, робимо коло, засвідчуємо свою повагу до нашого рідного міста, до нашої рідної держави. Я вдячний вам, що ви прийшли, що зібралися сьогодні. І хто буде спорити після цього, що ми з вами є українцями, людьми, які люблять свою державу, свою рідну землю. І будемо робити все, і в тому числі і цей захід, який ми разом сьогодні з вами проводимо, свідчить про любов до нашої рідної землі, до того, що ми українці, і ми будемо тримати і робити добрі справи для того, щоб наша рідна держава розвивалася, ставала заможнішою, а наші люди жили значно краще, дітей було щасливе дитинство, дорослих стариків була забезпечена старість, і наша країна була обов'язково на карті миру жовто-блакитним прапором з такими щедрими, добрими людьми, якими є ми з вами.
Каже, що ми українці.
Все наяву или просто снится. Смотрю, а в том старом хлеву лежит моя царица. Вся побита в ранах, кровь из крана, потрепали тело, братцы, не дело. Свою страну мотаю марлей белой. Вокруг собрались те, чьи души еще не пусты.
Тот, кто за правду готов тело отдать под кресты. Она лежала вся разбита, будто руина. Люди вокруг шептали имя ее — Украина.
Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Пока живет душа, я буду идти. На руках перебью всех прах, перебью всех нас, нам просто чуждо слово страх. Свое невинное красавицу не дам в обиду слуги Фемиды, вы не закона, правила для вида.
Шановні пологівці, ми входимо з вами на центральну площу міста. Зараз я звертаюсь до вас. Ми повинні зараз заявити про себе так, щоб нас почули в Москві. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Моя страна не упадет на колени, моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Сьогоднішній день, перебуваючи тут, я бачу, що більша частина, набагато більша, це молодь, які зібралися сьогодні для виявлення своїх прав. І це дійсно патріотично, це дійсно правильно і так повинно бути. Не повинні виходити бабусі і дідусі казати своє слово. Вони своє слово вже сказали, і воно було вагомим в нашому житті, тому що сьогодні ми можемо жити і бачити небо, і бачити сонце. А сьогодні час саме молоді казати свої слова і виявляти своє бажання жити в єдиній Незалежній і ніким не горимій державі. Тому що саме вам, молоді люди, в цій державі рости, саме вам в цій державі отримувати освіту, ставати дорослими людьми в соціумі, саме вам народжувати тут дітей, їх вирощувати, сіяти зерно віри і давати все саме найкраще.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Завітай у мій дім, я хочу бути твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Тільки я проспіши, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сяє. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа.
Сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співають сонячні пісні уся моя родина, бо я родилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Молим мы за наш народ, спаси, Господь, Украина пред тобою. Молим мы, пусть тьма уйдет, твой свет сойдет, Украина пред тобою. Что будет с Украиной, какова ее судьба? Может быть, ее не станет, может быть, исчезнет она. Многие уже не верят, многие уже не ждут, но изменения в стране скоро грядут. Мы продолжаем верить, мы продолжаем ждать, мы продолжаем делать то, что можем делать. Бог не оставит Украину, мы его дети. А если просят дети, тогда отец ответит. Только ты один, Господь, можешь так любить мою страну. Я прошу тебя, Господь, изливай на нас любовь свою. Только ты нам даришь свет, без тебя мы словно в темноте. Только ты для нас ответ, это все под силу лишь тебе. Молим мы за наш народ, спаси, Господь, Украина пред тобою. Молим мы, пусть тьма уйдет, твой свет сойдет, Украина пред тобою.